Добрий день, шановні підписчики, шановні глядачі, всі любителі топити дровами. З вами Павло, ви на каналі FireBest. Продовжуємо знайомство вже із хорватським брендом Ember. Як ми знаємо, це старший брат фірми Color, можна сказати, як Lexus у Toyota, трішки преміальніший бренд, небагато різниць, але все ж таки вони є. Модель наша називається O один X L. Ось така огромна піч з радіальним склом. Також із сто п'ятдесятим виходом димохода, з можливістю підключити приток повітря ззовні, з можливістю заднього підключення димаря, для того, щоб створилася ілюзія враження без димоходної конструкції. Велике радіальне оглядове скло, дуже зручна ручка, дуже зручна ручка з нержавіючої сталі. Ось така огромна камера згорання, сюди без проблем стають поліна довжиною п'ятдесят сантиметрів. Стандартно реалізовано приток повітря, обдув стекла, тройна подача повітря, тобто через колосникову решітку для розпала і для вторичного дожига газів і для реалізації функції чисте горіння. О, ну, дефлектор у нас подвійний. Перший з вермикуліта комбінація із нержавійки, другий тільки з нержавійки. Внутрі у нас термостійка кераміка товщиною три сантиметри. Ось такий огромний попільник, роликова дотяжка двері. Ось дві двері виконана жорстко, з ребрами жорсткості. Навіть внутрішні частини, де багато конкурентів я бачу, що там якісь сварочні шви нацяпкані, якісь царапини. Тобто навіть внутрішня частина, в яку звичайний клієнт навіть не задумує подивитися, навіть тут все зроблено бездоганно, не кажучи вже про речі, які ми завжди маємо на виду. У нас є огромний ось такий дровничок для зберігання сухих дров, для розпалу. Ось у нас закривається на такому магнітику, прижимається. Тут у нас йде або вниз, або взад приток повітря ззовні. Ця декоративна планка може зніматися в залежності від того, куди ви підключите приток повітря ззовні. Приток повітря ззовні має сотий діаметр димоходу. Піч надзвичайно потужна, тут в районі одинадцять-дванадцять кіловат номінальної потужності, вона може обігріти біля ста тридцяти квадратних метрів. Вона підходить як і для якихось то ресторанів, так і для великих приміщень, там якісь хол у будівлях і тому подібне. Є варіанти цієї печі, оздоблені натуральним каменем. Тобто це в нас сталева піч. Ось тут, якщо ми бачимо зверху, там плита чотирьохміліметрова сталь.
Є оброблена вапняником, є оброблена талькохлоридом. Невелика різниця в ціні, але ми збоку маємо додатково ще натуральний камінь, який прибавляє нам естетики і, а вже ж, акумулює тепло. Що теж немаловажно. З вами був Павло. На все добре, тримайте хвіст пістолет.